Сьогодні ми з вами поговоримо про осінній місяць бабиного літа. Сиву давнину місяць вересень за його яскраву позолоту називали багрянець, золотоцвіт, а також листопадник. Тут в самому розгарі, як то кажуть, цвітіння і збирання вересу. Тож, бачите, вже тут є якась така трошки невідповідність, коли люди називають місяць сьомий, а по факту він дев'ятий. Саме в цьому місяці ми з вами відзначаємо осіннє рівнодення. На цибулі тонке лушпиння зима видасться м'якою, а якщо товсте – лютою. Для кожної жінки важливо пам'ятати і знати дуже цікаве свято, яке святкується 8 і 9 вересня. Вересень пахне яблуками, а жовтень капустою.